Слідом за підвищенням тарифів на проїзд та подорожчанням продуктів піднімуть ціни і на мобільний зв'язок. Таку перспективу активно обговорюють в інтернеті. Чи справді оператори планують змінити вартість тарифів, дізнавалась Наталка Біловол.
Здорожчання комуналки, проїзду в транспорті, а тепер ще й мобільного зв'язку. Черговий ціновий подарунок українцям. Така інформація почала ширитись інтернетом віднедавна. Оператори приготували на лютий.
Потрібно розуміти, що більшість технологічного обладнання, все інше, якщо вони використовують для роботи мобільного зв'язку, воно закупається за кордоном.
Те, що в середньому за мобільні послуги треба викласти зверху до півтора десятка гривень, не спростовують і оператори зв'язку.
Середня ціна зросла десь, можна сказати, на 10-15%.
Утім, це не збільшення тарифів, кажуть в компанії, а сплата за більшу кількість пропонованих послуг. Старих пропозицій в першу чергу замало самим клієнтам. Приміром, через брак необхідного обсягу інтернету.
1 лютого ми закриваємо ряд застарілих тарифних планів, на яких зараз обслуговується менш ніж 2% абонентів. І абоненти переводяться на нові діючі комерційні тарифні плани. В нових тарифних планах є набагато більше послуг, які будуть надаватися клієнтам, таких як більше голосових послуг, більше мегабайтів інтернету.
Переважно через популярність мобільного інтернету оператори задумуються над важчими пакетами. Кажуть, тенденція світова, і вона прийшла в Україну з розвитком 3G.
Менше користуються зв'язком голосовим і менше користуються смс-ками, більше йдуть у месенджери, більше користуються інтернет-послугами. І ми бачимо, що десь тільки от ось у минулому році десь у нас обсяги інтернет-користування, вони збільшились, ну, щонайменше у 3 рази.
Тож орієнтування на інтернет операторів мобільного ринку цілком зрозуміле. В нових актуальних планах клієнтам в першу чергу пропонують безліміт на популярні способи комунікації.
Facebook, Twitter, Однокласники, ВКонтакті. Безлімітне користування та переписування в популярних месенджерах WhatsApp та Viber. Також прослуховування стримінгове прослуховування музики та стрімінг відео.
Якщо послуга нормальна, якщо послуга якісна, то люди готові платити за неї гроші, тим більше навіть якщо ми говоримо от про 12 гігабайтів, це великий дуже обсяг. Такий пакет у нас коштує 150 гривнів.
Але це не означає, що зникнуть тарифні плани для тих клієнтів, які інтернетом не користувалися і не збираються.
Там, де є тільки голос, трішечки такого звичайного 2G інтернету, ну, на всяк випадок, да, і більше нічого, 25 гривнів. Тобто люди не залишаться без зв'язку.
Але мобільний інтернет, переконані експерти, поступово проникатиме у їхнє життя.
Вони в цьому випадку будуть чим далі, тим більше залежати і більше ним користуватися. Ви розвиваєте свої можливості споживчі, виходячи з того, що вам пропонує вже, які даються вам можливості для цього.
Тож рано чи пізно призвичаїтися до мобільного інтернету доведеться навіть найбільшим скептикам. Наталія Біловол, Михайло Євстігнєєв, Станіслав Бурчак, Олексій Бережний, телеканал Київ.